Вирватися з цього зачарованого кола мені допоміг Бог, бо не можу по-іншому ту ситуацію описати. Я з чоловіком була у шлюбі довгі 20 років і була б і далі, якби я продовжувала закривати очі на його походеньки. Справа в тому, що він викладає в педагогічному училищі, де дуже багато вродливих студенток, вродливих аспіранток і вродливих викладачок. Кожного разу, коли я дізнавалася, що він має чергову пригоду, я не влаштовувала йому ніяких скандалів, а починала діяти через викладачок, які з радістю гнобили теперішніх любок, бо самі були колишніми. Отаке коло заздрості, яке саме себе пожирало і відроджувало. Скажу вам, що всі мої думки були про суперниць, хто та, що є зараз, і як добре я навчила життю останню. На фоні постійного стресу мені не вдавалося стати мамою. Чоловік не бачив в цьому ніяких проблем. «Людочко, нема і нема, головне, що ти є у мене», – говорив він мені. Звичайно, що добре, адже мати в домі незамінну друкарку-домогосподарку – це ж так чудово. Я ж від його одного погляду знаю, чи бігти наливати йому чаю, чи чогось міцнішого. Знаю, коли йому крутить коліно на погоду, і слідкую, щоб в таких випадках завжди був на поготові компрес. Чи варто казати, що заради цього я моніторю прогноз погоди? Я роблю масаж голови, лиця, рук, ніг, спини. Я вся тону в цьому чоловікові, бо всю ніжність і піклування я не маю кому віддати. Я обговорюю з подругами свого чоловіка та його любок. Я детально описую, хто і як виглядає, що казав і робив, аби сподобатися Віталієві. Далі говорю про Віталія, що він любить їсти, який фільм дивитися і де відпочивати. «Ти себе чуєш?» – якось спитала мене подруга. «Що саме?» – насторожилася я, думаючи, що я пропустила, описуючи сніданок, який зготувала Віталієві. «Ти завжди говориш про когось і ніколи про себе. Таке враження, що ти не існуєш». «Що ти за дурниці говориш? Я існую, бо я он скільки всього роблю для людини, яку кохаю, а не отака егоїстка, як ти, що ні вечері людської не зготує, а все чекаєш, коли тебе в ресторан поведуть.
Подруга закрила за мною двері, а я почала думати, яку ж невдячну людину тримала біля себе всі ці роки, ще й подруга називається. Але вночі мені раптом стало геть зле, і Віталій викликав швидку. Наслідки інсульту були невтішні. Моя рухливість була обмежена, і я потребувала піклування. Віталій заявив, що не може мені нічим допомогти, бо у нього студенти і сесія. Людочко, давай я тебе до твоєї мами відвезу, а ти як одужаєш, то приїдеш. Я втратила ще й дар мови. Мама, звичайно, мене прийняла і почала бігати по реабілітологах. Знайшовся один, якого звали Максимом, і який фактично поклав мене на ноги, за що я йому безмежно вдячна. Але для мене цінним було інше. Він робив мені масаж так, як я робила Віталієві, але за це він отримував гроші, а я не отримувала нічого. Ба більше, я втрачала свій час. Коли я одужала, то одразу ж розібралася зі спільним майном з Віталієм. Той не міг повірити, що я достойна отримати частку від спільно набутого майна. Отак. Тепер я молода мама. Всю свою душу вкладаю в синочка і розумію, що можу виростити ще одного Віталія, тому прошу чоловіка, щоб вчасно стримував мене. Ми з Романом познайомилися в лікарні, як колишні сердечники під кабінетом нашого лікаря. Слово за слово, і зрозуміли обоє, що марнували життя на абсолютно нікчемні речі, настільки переживаючи, що опинилися тут. Тепер ми разом намагаємося цінувати один одного і насолоджуватися життям, чого і всім бажаємо. Якщо тут хтось буде казати, що не такий, як я, і подібного не робить, от пригадайте, про кого чи про що ви думали цілий день. Якщо це людина, яка вас не цінує, то ви нікуди від мене колишньої не втекли. Будьте щасливі з тими, хто цінує вас.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.